Вулиця Івасюка знову протестує. Люди, що мешкають тут, ледь не щодня зупиняють будівельників. Прибудову на сорок п'ять квадратних метрів мають намір реконструювати так, що вона перетвориться на чотириповерховий офісний центр.
Якщо почнуть рити котлован, тут же нема фундаменту, явно однозначно, що потріскають всі стіни, тому що у нас в підвалах і так вода стоїть. Будинок тридцять дев'ятого року, теж старий.
Забудовник стверджує, що має дозвіл на роботи.
Була затверджена в архбудконтролі Миськівим Василем, то є заступник начальника архбудконтролю, значить.
За документом, який підписав заступник директора Львівської інспекції Держархбудконтролю, прибудову на Івасюка мають реконструювати, тобто принаймні основа будівлі мала б залишитись.
Якщо абсолютно є демонтований об'єкт, це є нове будівництво. Для реконструкції повинні бути збережені певні існуючі несучі конструктиви будівлі.
Тобто стіни мають зберігатися?
Ну, стіни, несучі конструктиви, це може бути і частково фундаменти, і стіни.
Прибудова на Івасюка навіть не має фундаменту, та й жодного сліду від неї згодом не залишиться.
Це буде повністю розібрана будівля?
Так, має бути повністю розібрана.
До фундаменту?
Так. До фундаменту тут має бути якесь нове будівництво.
Кримінальне провадження щодо будівництва на Івасюка відкрили два дні тому. Люди вже звернулись до Личаківського районного суду, вимагаючи припинити будівельні роботи.